Проект «Активізація участі громадян у місцевому самоврядуванні», який у Тростянці реалізує громадська організація «Голос громади», об'єднав голів вуличних комітетів, комунальників та владу над єдиною проблемою – як зробити розвиток кожного мікрорайону міста ефективнішим. Для цього у Тростянці регулярно проводяться зустрічі в квартальних комітетах, першим результатом яких стала спільно сформована програма соціально-економічного розвитку міста.
В проєкті працює робоча група. Нашими партнерами є Тростянецька міська рада. Проєкт фінансується Міністерством закордонних справ Данії. І він досить цікавий, досить перспективний, і ми сподіваємося, що якщо ми його реалізуємо так, як намагаємося, то не виключається і обмін досвідом, і, і розвиток дійсно місцевого самоврядування. Справа в тім, що органи місцевого самоврядування, в принципі, по закону вже повинні діяти, і ви, більшість із вас, являються вуличкомами, але ви діяли одноосібно, а тут ви будете діяти в складі комітету мікрорайону, і це значно спростить справу. Сім мікрорайонів по Тростянцю. Маса питань, які були поставлені перед міською радою, і в тому числі і вашою громадою, вашого мікрорайону.
Значну допомогу у вирішенні комунальних проблем надає і інший проект, що реалізується в Тростянці – «Відкрите місто».
До цього часу не було таких зв'язків тісних, або вони були розтягнуті в часі, оскільки чисто технічно не було можливості швидко реагувати на ті чи інші пропозиції. Після того, як була створена система «Відкрите місто», де ви можете зайти на Open City in U A, ви через мережу інтернет можете поставити питання, публічні питання буквально кожен день і на їх побачити відповідь, як воно реалізується. Це, це досить важливо і для цієї системи, яку ми намагаємося запровадити. запровадити.
Так, на мікрорайоні Деповський кілька місяців тому озвучили ряд пропозицій до програми соціально-економічного розвитку міста.
Серед тих завдань, які ви ставили перед е, Міською радою на цей рік е, наступні. Хто не був, я напомню. Це дитячий майданчик по вулиці Лесі Українки. Е, Робота автобуса в цьому мікрорайоні, то е, облаштування міста відпочинку по вулиці Леніна, освітлення на вулиці Леніна, е, конечна е, остановка автобуса, капремонт дороги по перевулку Пушкіна, це на ту сторону, облаштування дитячого майданчика по вулиці Славгородській. Стояло питання реанімації Доковського клубу. Питання підсипки вулиць, хоча вона є і загальним, але воно попало в перелік тих питань, тих питань, які ви намагаєтеся, воно тут записано. Ліквідація сміттєзвалищ, особливо по Собачому Ярку, який є, ну, досить такою територією. Постійно це питання ставиться. Я сподіваюся, що все-таки воно буде рішено. Облаштування аптеки в районі Дока, тротуар по вулиці Леніна, дитячий садок по вулиці Комунальній, реконструкція площаді сорокової армії, міні-ринок возле, возле Малібу, а також тротуар від сквера до этого самого світофора.
Більшість проблемних питань, озвучених мешканцями району Деповський, увійшли до програми соціально-економічного розвитку міста та підкріплені бюджетом.
Надійшло від голів вуличних комітетів більше двохсот пропозицій по всім мікрорайонам. От якщо говорити відверто, то десь на п'ять бюджетів міста. Щоб всі те, що ми мечтаємо, щоб все було зроблено. Багато було тротуарів, багато було дорог, е, дитячих майданчиків предложили аж штук шість поставити. Тобто я розумію, що це завдання нам все одно треба буде виконувати, але ми розуміємо, що ми повинні простягати ножки по одежки, в зависимості від того, скільки у нас є грошей. Поки з майданчиком знак питання, ми будемо ще уточняти. Е, окончательно переговори з фабрикою ще, ну, не закончені. Подивимося. Я поставив знак питання, будемо дивитися. Питання по роботі автобуса, ми будемо його, те, що ми з вами обсуждали, е, це той, що ходить на...
Ну, він утром, вечором, в обід нема, а виходні теж.
Да, от, ну от ми, ми будемо це питання повністю графіки всіх автобусів будемо пересматривати.
Ну, ну незручно. Пенсіонери все одно.
Значить, місце відпочинку по вулиці Леніна, воно війшло в бюджет план соціально-економічного розвитку. Це Березова там, де роща у вас там, да?
Ага, те, що ви обіцяли.
Ми балакали там, що там поставлять для мусора столики і так далі, щоб люди могли прийти і цивілізовано, не на, не на траві, посидіти, відпочити, як у нас не скучно. Естественно, для нас дополнительна нагрузка, бо нам треба, ну, треба буде нашому підприємству приїжджати там періодично, прибирати. Ми розуміємо, що наші люди ще далекі від того, що посидів, в кольцо викинь і там його беруть. Ну, тем не менее, так? Наступне. Освітлення по вулиці Леніна просили в кінці конечного автобусного маршрута там, да? Ну, освітлення ми Будемо
Ну, там вроде багато, да, там.
проектанти займаються, проект будівництва водогонів е, по провулку Пушкіна аж до Славгородської, значить, е, Єсеніна, е, що там далі у нас, які там вулиці йдуть, ну, нижній край, в общем, от Доковського водозабора, те, що біля школи стоїть Кеніговський, під трасою прокол і ту часть города водою. Ми хочемо дотягнути сюди, і коли ми зробимо прокол і зробимо водогон сюди, ми будемо балакати з железною дорогою, тому що вода у вас тут теж не совсем хороша. Будем беседовать о том, что возможно уйти от башни вашей Разновского и передать водозабор в коммунальную власність, чтобы полностью закольцевать эти все водогоны из, э, из, из Разина, будем тянуть в сторону Коломийца туда на Агроспецстрой и так далее. А по Славгородской у нас проектная документация уже сделана. Если будуть кошти якісь надходити на ремонт дорог, ми будемо далі це питання розглядати. Е, значить, те саме балакаємо про детский майданчик по вулиці Славгородська. Тобто я вам пояснив, детські майданчики поки вони висять е, в воздухі. Я думаю, що до літа буде вже точно известно. Доковський клуб. На жаль, теж він не увійшов. Почему? Значить, Доковський клуб, він в частній власності, ми в прошлый раз про це говорили. Ми з- з- задали питання власнику, бо я дивлюсь, висить вивіска «продам» е, на докі, на, на клубі. Значить, е, то ми задали питання, за скільки ти хочеш продати. Поки що він думає, встреч поки у нас не було, фізично просто не співаємо все це робити. Я думаю, що ми найближчим часом зустрінемося з цим власником, поговоримо про ціну, подивимося, обстежимо всередині, що там, яке воно взагалі є, стоїть його, можна ли його переділати знову під клуб і так далі, щоб відродити там якісь е, і колективи, і так далі, і дітям, щоб було де позаніматися, там якісь ігри поіграти і так далі. Ну, це теж питання, поки знак вопроса.
Под вопрос.
По підсипці вулиць. Однозначно да. Почему? Потому що у нас є кошти, які держава не, за- не, не заплатила в прошлом году, і ми в мірколонії не, не забрали два вагона щебня. В цьому году у нас заложено тоже двадцать тисяч гривен, ми готові на них купити щебень. Я думаю, на сегодняшний момент с, э, ситуация в стране, ну, буквально через месяц, может, трошки більше стабилизируется, э, и финансово, и так далее. Почему? Потому что, ну, красти, так як раніше крали в державі гроші, вже, я думаю, що ніхто вже не буде, розумієте? Ліквідація сміттєзвалища. Поработаємо ми сьогодні наверху, є у нас записана е, ця робота. Аптека в районе Дока. Тут есть, я поставлю, я обведу, но есть э, такой интересный вариант. Вернее, два варианта. Первый вариант. Э, возле Малибу мы дамо поставить, вот один предприниматель уже поставив, вместо своих этих деревянных этих самых павильончик, да, буде открывать. Я думаю, что таких павильонов там будет стоять три или четыре штуки, разных, разноплановых. А место для одного из павильонов мы дамо для аптеки. Тротуар по улице Ленина, мы продолжаем его в этом году делать дальше. То есть мы не кажемо сьогодні, що ми будемо делать его до самого конца, но ориентировочно, потому что чтобы до конца сделать тротуар по Ленина, мы обсчитали, нужно двести тысяч гривен.
То есть, вот, э, поэтому мы, там выделено, я сейчас по памяти не скажу сколько точно коштів, значит, там есть бюджет, можем глянуть. Но деньги заложені на Леніна, ми будемо дальше ложить э, наверх э, цей тротуар. Детский сад по коммунальной. Чекаємо ми на ответ железной дороги. Если нам його продають в комунальну власність, вертаємося до цього питання і будемо думати, откуда снять, куди деньги положити. Поки ми зараз тратити деньги, поки він у нас не в комунальній власності, поки не можемо, то ми тут ставимо знак питання поки що. Ну, чекаємо на відповідь. Реконструкція площі сорокової армії. Е, Глобальної реконструкції не буде. Може, там якийсь мелкий ремонт. По ринку я вам сказав, да, там він делается, то есть павильончики будуть стоять, допустим, там, наверное, поставимо, подивимося, ми вийдемо вже весною. Може, поставимо там пару прилавків для, просто для продажі своєї, ну, личної сільхозпродукції. Так? Ну і тротуар від Сівара до світофора теж він увійшов. Значить, у план соціально-економічного розвитку в бюджеті денег є, е, скажімо так, на його половину. Подивимося, може, не весь, там він, в принципі, нужен до налогової інспекції. А це те, що увійшло з ваших предложень, ну, почти половина, скажімо так. Але, крім того, ще були пропозиції депутатів. Е, Депутатів, е, зокрема, Кулаков предлагав, е, інші депутати, і е, Гребенник, і Марина Ильинична Шацька теж. То есть мы э, делаем следующее. Це те, що є даже тоже в бюджеті, не просто в планах, а вже є, що є в бюджеті заложено, заплановано витратити кошти. Значить, це перше, це зупинка по вулиці Леніна. Мається на увазі біля магазину, ось тут, поставити криту зупинку, щоб можна було в дощ, чекаючи утром, якщо їхати там дітей вести в садик чи в школу і так далі, чи їхати на больницю, щоб людині можна було сховатися, бо там ніде. Так, далі. Капремонт покрівлі житлового будинку Гришина сім. Вписано. Вписано, і щоб ви розуміли, що це, якщо на зупинку на автобусну нужно десь примерно п'ять-шість тисяч гривень, то на, на крышу нужно тридцять сім тисяч. Дальше, комунальна двадцять один, фрон, фронтон, е, теж він у нас стоїть на обліку, наш, наш цей буд- е, будинок. Та там встановлюються енергозберігаючі ліхтарі, счетчики і так далі. Ну і сама головна тема, яка е, буде роб- робитися по вашому мікрорайону, це додаткові світильники. Значить, е, округ е, Олександра Дмитровича, Нахімова, по-моему, Кутузова, да, ваш же округ. Значит, у нас, у нас мы сделали, э, отдельно есть деньги, мы заложили двісті шістдесят сім тисяч гривень на е, реконструкцію мереж вуличного освітлення. На багатьох вулицях вашого е, округу, мікрорайону, значить, е, світильники включаються або виключателем, або стоїть е, датчик, е, сумеречне реле, потемніло, він включився. Но світильник не запитаний до счетчика на подстанцію, нема проводов уличного освещения. Що це означає? Це означає следующее, що за если стоїть світильник на выключателе або на цьому фотореле, да, то РЕС по нормативу считає, що цей світильник горить е, дванадцять часов.
А літом він скільки не награє. Тобто вони круглогодично считають дванадцять часов. Крім того, плата за кіловат-час рубль там з копійкою. Ну, бли- близько гривні. Тобто дорого. Э, Если мы делаем, ставим подстан... на подстанции, ставим счетчик, протягиваем провода по улице, дополнительно два провода. До них подсоединяем эти все эти, убираем эти суми- сумеречные реле, убираем. Значит, и на подстанции стоит одно реле, раз, и вся улица включилась. Так само раз выключилась. Таким образом, при такой ситуации мы ставим счетчик, так званий трехтарифный, він ночью считає двадцать пять процентов от реальной цены, то есть будет двадцать восемь копеек киловатт-час, а не рубль с копейкой с лишним. І, собственно говоря, буде він, скільки нагорить по счетчику, стільки ми заплатимо. Ви розумієте, що це дуже вигідно в дальнейшем, в будущем не тратити сумасшедші гроші на електроенергію. Тому що ми в місяць витрачаємо на електроенергію по освітленню вулиць нашого міста десь порядка п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень в місяць.
На зустрічі голів вуличних комітетів з владою та комунальниками були присутні й депутати міської ради, що працюють на округу, котрий територіально співпадає з межами кварталу. Так, один із них, Олександр Гребінник, влучно наголосив, що лише активність тростянчан загалом і вуличкомів зокрема може донести проблеми людей до влади і максимально наблизити час їх вирішення.
Якщо ви будете балакати з вуличком, ніхто, ні Бова, ні я, ніхто другий, ні Янукович з Тимошенко нічого не зробить. Якщо самі от вже лучші учасники, уличкоми сюди хоча б приходити не будуть. Люди треба сюди приходити, і ніхто нічого хорошого, без вас нічого не зробить. Оце починається з явки.
Вчитися ніколи не пізно. На завершення зустрічі вуличкомам розповіли, як формується і розподіляється бюджет міста. Тепер, вимагаючи виконання якихось робіт, голови вуличних комітетів зможуть реально оцінити, чи є шанс знайти на них кошти.